Україні!
Героям слава!
Я коротко розкажу, де я був, де я воював, і ще навіть розкажу предісторію. Я, на відміну від попереднього доповідача, в армії не служив. От. Правил поводження зі зброєю слабо знав, тому що, на відміну від вас, уроки ТПЮ прогулював. Кажу, як є. Ну, тому що в наш час, розумієте, всі думали, війни не буде, воно нікому не потрібно, а в армію йдуть служити хіба що ті, кому нема що робити. Кажу, як є. От. Ну, потім я про це, звичайно, пошкодував. Тому що ніде мені в житті так не було важко, як на полігоні. Вчили нас ізраїльтяни, вчили дуже жорстко. Може, бачили фільми про американську армію, воно десь так було. Спали ми на бетоні, вночі там бігали, марш-броски. От. Але, як то кажуть, важко в навчанні, легко в бої. І чим ви зараз більше вивчите для себе, а не будете так, як я в свій час, от, тим краще для вас буде, якщо, не дай Боже, я б цього не хотів, ви попадете чи в армію, ну, чи в зону бойових дій. Тому що в армію все ж таки йти треба, як показав досвід російсько-української війни. Також вам хочу сказати, що ця війна, яка йде з Росією, вона не вчора почалася і не сьогодні закінчиться. На жаль, це правда. Як казав Юрій Липа, перемога над Росією і постання Української незалежної соборної держави буде лише після того, як українці знищать Москву, як імперію, яка фактично вона і є. Тому що всі ви знаєте, в Росії там дуже багато народів, які там не мають зовсім ніяких прав, ні на мову, ні на власну якусь там автономію. От, на відміну від тих прав, зрештою, які мають росіяни і представники інших національних меншин в Україні. Це перше, що ви маєте розуміти. Друге, що ви маєте розуміти, фактично йде війна цивілізації. Йде війна Європи з Азією. Саме так, адже Росія – це деспотична країна, там нема демократії, там права громадян попираються, на відміну від України. В Україні, як тільки влада хоче попирати права громадян, зразу що у нас починається? Майдан.
Майдан.
Майдан, революція. Правильно. Тому що українці ніколи не будуть рабами. Ви це маєте запам'ятати. І козаки, і вояки УПА, і сьогоднішні герої АТО, ніхто ніколи не хоче бути рабами. І легше нам костьми лягти, чим посоромити землю руську, як казав колись князь Святослав. Я з ним солідарний. І тому, хоч я в свій час, скажімо, ну, не то, що боявся, знаєте, страх – це нормальне явище. Якщо ви не боїтеся, ви, певно, щось з вами не то. Тому що це захисна реакція організму. Але я пішов, мене навчили, я відслужив, воював я в Пісках, от, сиділи ми там в окопах, нічого цікавого в цьому нема, окопи ми ті рили. Тобто, якщо ви дивитеся фільми, що війна – це тільки одні подвиги, перестрілки, насправді це брудна, тяжка і, на жаль, почасти невдячна робота. Але її хтось має робити. Як правильно чоловік казав, ніхто крім нас. Тому що реально, якщо ви не будете захищати себе, хто ж вас захистить?
Якщо ви не скажете: «Я не раб, я відмовляюся, щоб Україну топтали, скажімо, московські чоботи», хто її захистить? Тому я вас ще раз закликаю бути свідомими, бути патріотичними і слава Україні!
Героям слава!